Усім доброї ночі! Якщо пам'ятаєте, мене звати Володимир Войтенко і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі один плюс один, а також фільм. І сьогодні ми подивимося комедію Тома Стопарда «Розенкранц і Ґільденстерн мертві». У фільмі розповідається про двох персонажів шекспірівської трагедії «Гамлет». Тобто це аж ніяк не екранізація Гамлета. Це довільна інтерпретація класичного сюжету. На перший план виходять другорядні персонажі Розенкранц і Гільденстерн. А однією з основних подій картини стає вистава, яка розігрується мандрівними акторами.
Все скінчиться без нашого втручання. Тому розпружся. Спробуй одержати максимум задоволення. Розслабся.
Том Стопард народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Чехословаччині. Його справжнє ім'я та прізвище Томас Страуслер. І він є британським громадянином, а також англомовним драматургом і кіносценаристом. Стопард написав тридцять два сценарії, переважно для телевізійних проєктів. Варто також зауважити, Том Стопард не простий драматург, а драматург-авангардист. Тобто він схильний ламати усталені канони драматургії, а також класичні сюжети. А ще Том Стопард не довіряє теоретичним викладкам мистецтвознавців. Свою п'єсу «Розенкранц і Ґільденстерн мертві» він написав тисяча дев'ятсот шістдесятих років. І коли вона вперше була поставлена на сцені, то один театральний критик зазначив, що це суто екзистенціалістський твір. Стопард згадує і каже, я із цим погодився, дійсно екзистенціалістський. Та коли наступного дня прочитав інше, цілком обґрунтоване критичне судження, що, мовляв, це принципово не екзистенціалістська п'єса, то замислився і зрозумів, так, і це правда. Після чого зробив висновок, насправді не мають ці визначення жодного значення. Кінець цитати. Напевне, саме тому, коли Стопарда питають, чи Розенкранц і Ґільденстерн мертві – це п'єса про долю і свободу вибору, то він каже і так, і ні. Це п'єса про двох хлопців в Ельсинорі, які не знають, що з ними станеться далі, і взагалі не розуміють, що відбувається. У фільмі ж цих хлопців грають блискучі актори Тім Рот і Гері Олдмен. Про творчість останнього з них наш сюжет.
Ґері Олдман за походженням англієць. Він народився у передмісті Лондона в родині зварника та домогосподарки. чотирнадцяти років покинув школу. Згодом намагався вступити до Королівської академії драматичного мистецтва. Але там йому порадили обрати інший фах. Зрештою, Олдман закінчує столичний коледж ораторської та акторської майстерності і досить швидко стає популярним театральним актором. До кіна прийшов у середині вісімдесятих, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого прославився роллю вокаліста рок-гурту Sex Pistols Сіда Вішеза у фільмі «Сід і Ненсі». І досі ця стрічка вважається зразковою у показі світу панків.
Трясся вашій мамі, засранці трахнуті. Та тю на тебе, ми жартуємо.
Проте широкому загалові Ґері Олдман став відомий тільки в першій половині дев'яностих.
То що? Чекай-но. Зараз я тобі щось покажу. Невеличка демонстрація. Кинь мені телефона.
Але йому пощастило емблемувати чи не найрезонансніший напрям у світовому кіні дев'яностих.
Ось так. Тепер пояснюю.
Йдеться про кінематограф Квентіна Тарантіно.
Припустімо, ось це та сама класна машина, зрозумів?
Хоча зауважимо, що Олдман не знімався у стрічках Тарантіно.
А ти, ти є ти.
Хіба що у фільмі «Справжнє кохання». Там він зіграв вихідця з Ямайки, наркоторгівця та сутенера, який убиває не замислюючись. Проте в посттарантіновське кіно Олдман вписався просто ідеально. Зробив його ще ірраціональнішим, ще божевільнішим. Одна з найцікавіших робіт актора початку дев'яностих – роль продажного поліцейського у стрічці «Ромео у крові» канадця Пітера Медака.
He loves those toes, doesn't
Він любить пальці ніг, правда?
Гроші.
Ніхто ні до, ні після так переконливо не зображав людину, яка заради грошей здатна бути настільки жалюгідною і безпринципною. Олдмен не шкодує свого героя, не робить ніяких спроб, хоч якимось чином його виправдати. Здається, він буде безпомічним і жалюгідним до кінця.
Я так люблю ці спокійні миті перед бурею.
Вони нагадують мені музику Бетховена.
Певним продовженням теми стала роль Гері Олдмена у фільмі Люка Бессона «Леон». Олдмен знову втілився у поліцейського. Але тепер його герой не лише аморальний, він психопат, якого ніщо не здатне втримати від злочину. У виконанні іншого актора ця роль виглядала б надто неправдоподібною, навіть гротесковою. Важко повірити в існування таких захисників закону. Проте Олдмен робить свого полісмена надзвичайно переконливим, зримим. Нікого іншого на його місці і не уявляєш.
Ми сказали, що прийдемо опівдні. На моєму одна хвилина.
Вона називається Аргеш. Ріка княгині.
Втім, це лише один бік актора Гері Олдмена. Він уміє не тільки експлуатувати свою характерну зовнішність. Олдмена частіше за інших сучасних акторів називають хамелеоном, власне, за здатність імітувати будь-кого і будь-що. Уперше актор проявив себе у такому амплуа у картині Френсіса Форда Копполи «Дракула».
Кров – це життя. Кров стане моїм життям.
Для ролі фатального трансильванського графа Олдмен старанно скопіював румунський акцент. Проте найбільші зміни сталися з його зовнішністю. На перший погляд здається, що роль Дракули виконують кілька акторів. Але навіть під складним гримом упізнається пластика Олдмена, його вибуховий темперамент.
Я не чув, як ви зайшли.
Обережно, не пораньтеся. Це небезпечніше, ніж ви думаєте. Мерзенна іграшка людського марнославства. Може, вам відпустити бороду?
I'd like to attach this microphone to your clothing, your pillow, if you're comfortable with that.
Oh, by all means.
Одна з останніх ролей такого плану – Мейсон Верджер у фільмі Рідлі Скотта «Ганнібал».
Here, this should make it easier.
Олдмен у ролі одержимого помстою каліки абсолютно невпізнаний. Але хіба померти в ролі – це не мрія кожного справжнього актора?
Cordell. Cordell? Cordell! Cordell!
У картині Тома Стопарда «Розенкранц та Ґільденстерн мертві» у Гері Олдмана роль іншого плану. Вона нагадує про його славетне театральне минуле.
Я кажу, що? Ну,
Would you like a bite?
хочеш скуштувати?
No.
Ні.
Суть цієї роботи не в обігруванні ефектних зовнішніх даних і не в абсолютному перевтіленні. Вона у тому, щоб перенести увагу з персонажа на саму ситуацію, виявити її неоднозначність, навіть абсурдність.
Як ти гадаєш, це впаде швидше від цього? Правда ж?
Розенкранц і Ґільденстерн мертві, бо зайві, бо зовсім не вписуються у високий світ шекспірівської трагедії. І британський актор Гері Олдмен виявився на висоті поставленого драматургом і режисером завдання.
Ти матимеш цілковиту рацію.
Отже, Том Стопард – театральний драматург і кіносценарист, а також кінорежисер. Щоправда, одного однісінького фільму, який ми сьогодні і подивимося в програмі «Арґумент-КІНО». Зате ми можемо пригадати назви інших гучних кінопроєктів, за якими стоїть ім'я Тома Стопарда. Скажімо, це сюрреалістична картина Террі Гілліама «Бразилія». Нагадаю, що у квітні ми дивилися режисерську роботу Гілліама «Сенс життя за Монті Пайтон». Також Стопард є одним із сценаристів іншого фільму, що демонструвався у нашій програмі два тижні тому. Це «Імперія сонця» Стівена Спілберга. А ще за Стопардом кіносценарна адаптація роману Джона Ле Карре «Російський відділ». А ще «Закоханий Шекспір» режисера Тома Меддена. За цю свою сценарну роботу Стопард отримав Оскара. Взагалі, сучасний кінематограф достатньо часто втручається у Шекспірів світ, втручається у шекспірівську драматургію. Власне, наш наступний сюжет присвячений саме цьому аспектові. За даними книги рекордів Гіннеса, Шекспір є драматургом, твори якого найчастіше екранізують. Загалом вийшло понад три сотні екранізацій. І це не рахуючи варіацій на теми шекспірівських сюжетів. Більше того, деякі митці на Шекспірі побудували собі кар'єру. Скажімо, британський актор та режисер сер Лоуренс Олів'є. Саме його театральні та кінопостановки шекспірівських п'єс, а також ролі у них вважаються взірцем класичним.
Проте Шекспір – явище міжнародне.
Ось знову він.
Його п'єси екранізуються по всьому світу. А однією із найкращих кінопостановок вважається стрічка великого японця Акіри Куросави «Трон у крові».
Якщо ти ненавидиш мене, чому не піднімеш свій меч? Захищайся!
Куросава переносить дію шекспірівського Макбета до середньовічної Японії. Європейська трагедія виглядає надзвичайно органічно і потужно на чужому для себе ґрунті. Проте, як і європейський, японський Макбет програв битву долі.
This is a thick printed volume of plays dated sixteen twenty-three.
Тридцять шість п'єс.
Шекспіра ставлять усюди в більш чи менш реалістичному ключі. Проте існує багато спроб прочитати його сюжети радикально по-новому. Парадоксально, але найчастіше до цього вдаються саме у Британії. Яскравий приклад – стрічка Пітера Гріневея «Книги Просперо», що є вільною екранізацією шекспірівської бурі. Щоправда, складається враження, ніби Шекспір тут лише привід для режисера вільно продемонструвати свою екстравагантну поетику. З іншого ж боку, чому б і ні? І все ж найбільше скористалися із Шекспіра у Голлівуді. Власне, давно побутує думка, що саме Шекспір був першим, сказати б, голлівудським митцем. Власне, був першим, хто писав свої п'єси для широкої публіки. Ну а в дев'яності роки минулого століття Шекспір екранізувався чи не найчастіше за всю історію «Фабрики мрій». Однією із найзнаменитіших стала стрічка Беза Лурмана «Ромео плюс Джульєтта». Режисер не тільки зберіг більшість шекспірівських реплік, не тільки переніс дію трагедії у дев'яності роки, він, о диво, не змінив сумного кінця. Ромео і Джульєтта помирають, а не продовжують жити за голлівудським каноном довго і щасливо. Власне, Шекспір чи не єдиний, так би мовити, голлівудський автор, якому ще дозволяють закінчувати свої твори не геппі-ендом. Завдяки йому трагедія взагалі ще можлива у голлівудському кіні.
Кожен пес із дому Капулетті мене дратує.
У ті ж дев'яності роки Шекспір і сам постав героєм голлівудських стрічок. Звичайно, це не проста шана генію. Було зроблено все, щоб Шекспіра максимально наблизити до сьогодення. Точніше, до сьогоднішніх уявлень про митця, про його творчість та її витоки. У знаменитій псевдобіографічній стрічці «Закоханий Шекспір» драматург переживає творчу кризу. Вийти з неї він може тільки одним відомим у Голлівуді способом – закохатися.
О, міледі, кохання моє.
Вас уб'ють, якщо тут побачать.
Тоді можете гукнути.
Ні за що в світі. Мадам, іду.
Більше того, автори фільму вплітають його переживання до канви ним самим написаної трагедії «Ромео і Джульєтта».
Мадам?
У домі гамір? Прощай, мій любий. Джульєтто.
Няню, я йду.
Няню, я йду. Не зрадь мене, Монтекі, мій коханий.
Хвилину почекай, я повернусь.
Хвилину почекай, я повернусь.
О, ніч свята, благословенна ніч. Та ж ніч тепер. А що, як все це сон? Такий солодкий сон, що я боюсь, він не обернеться ніколи в дійсність.
Власне, до закоханого Шекспіра доклав руку Том Стопард, сьогоднішній наш герой. Драматург та режисер, що написав і переніс на екран п'єсу «Розенкранц і Ґільденстерн мертві».
Мене звати Гільденстерн, а це Розенкранц. Вибачте, його звати Гільденстерн, а я Розенкранц.
Тут немає Шекспіра, проте є створений ним світ і є погляд на нього очима сучасного драматурга.
Розенкранце.
What?
Що? Нічого.
Look at this.
Поглянь.
Watch closely.
Придивися уважно.
Interesting.
Цікаво.
Це не просто ще одна п'єса, це, так би мовити, не театральний, відсторонений погляд на події Гамлета. Погляд звичайної маленької людини, яка стає свідком та мимовільним учасником трагічних подій. Врешті, це погляд сьогодення на самого Шекспіра, геніального художника, чиї творіння залишаються відкритими і неприступними водночас.
На продовження розмови про Стопарда варто зауважити, що він зробив англомовний варіант діалогів для розкішного костюмованого фільму Ролана Жофе про часи Людовіка чотирнадцятого. Йдеться про картину «Ватель» із Жераром Депардьє у головній ролі. Та й зараз, коли йому майже сімдесят, Том Стопард продовжує працювати. Наприкінці року, двадцять п'ятого грудня, має вийти на американські екрани чергова біографічна кінофантазія, до якої причетний як сценарист Том Стопард. Цього разу йдеться про Казанову. Режисером виступає Лассе Гальстрьом, постановник «Шоколаду» і «Корабельних новин». А зараз комедія Тома Стопарда «Розенкранц і Ґільденстерн мертві». тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона отримала «Золотого лева» на Венеційському міжнародному кінофестивалі. Для вас головні ролі грають блискучі британські кіноактори Тім Рот і Гері Олдмен. Кінематографічної ночі.